Всім привіт! ісо – витримка діафрагма. Що це таке, як воно працює та як налаштовувати камеру? Витримка – це проміжок часу, у який камера фіксує кадр. Витримка буває довга та коротка. При довгій витримці на камеру попадає більше світла. Але якщо у кадрі будуть об'єкти, які рухаються, вони будуть змазаними. І тут ми будемо адаптуватись та підбирати значення так, щоб кадр був чіткий. Коротку витримку ми використовуємо при зйомці динамічних об'єктів. І чим швидше вони рухаються, тим коротшу витримку ми ставимо.
Всім привіт! Зараз я покажу, як працюють налаштування камери на прикладі. У цьому мені допоможе моя дружина Ангеліна. І я за кадровим голосом поясню, як і що працює. Витримка у меню фотоапарату не позначається взагалі ніяк, окрім того, що вона йде через дріб. І ви її можете змінювати. Чим більше значення після дробу, тим коротша витримка, та ми можемо знімати більш швидкорухомі об'єкти. Першу фотографію я фотографував з витримкою одна сто двадцять п'ята. Як ви бачите, цього недостатньо для того, щоб зафіксувати швидкорухомий об'єкт. Волоси в нас виходять змазаними, обличчя також. Другу фотографію я вже робив з витримкою одна п'ятисота. На ній все добре. Волосся застило у повітрі, обличчя чітке. Також не забувайте, що я змінював інші параметри для того, щоб експозиція кадру була нормальна. Ще у камері є така зручна штука, як експонометр. Вона показує, яка експозиція у вас у кадрі. Ви повинні намагатися, щоб вона оцей тумблер показував на нулі. Бо якщо він показує один, то у вас кадр пересвічений на один стоп. Якщо він показує мінус один, чи мінус два, чи мінус три, чи більше, то у вас кадр буде недосвідчений та темний. Дуже зручна штука, завжди користуйтеся.
Діафрагма – це регульований отвір об'єктива, що визначає, яка кількість світла попадає до камери. Окрім яскравості, діафрагма впливає на гріб. Простіше кажучи, розмиття фону і, як ще кажуть в народі, боке. У меню камери вона обозначається літерою F. Чим менше позначка, тим більше відкрита діафрагма. Отже, ваш кадр буде світліший. Також, чим ширше відкрита діафрагма, тим більше розмитий фон. Та навпаки, чим більше вона закрита, тим темніше та менш розмитий фон.
Першу фотографію я зробив з діафрагмою еф дев'ять. Результат ви можете бачити на екрані. Другу фотографію я зробив з діафрагмою один крапка вісім. Як ми бачимо, фон став досить розмитим. Але треба мати на увазі, що інші налаштування я змінював для того, щоб в нас була нормальна експозиція.
ісо – це міра чутливості цифрового датчику камери до світла. Простіше кажучи, воно підіймає програмну яскравість картинки.
ісо, вона завжди позначається написом ісо, то його можна змінювати, коли ми нажимаємо на кнопку ісо, то ми його змінюємо. Ось.
Але чим більше ісо на фотографії, тим більше вона шумить. Уся суть фотографії у тому, щоб балансувати між такими налаштуваннями, як витримка, діафрагма та ісо. Та пам'ятайте, чим більше світла, тим більше можливостей у налаштуванні камери. А більш детальніше про світло ми розповімо у наступному відео.
Підписуйтесь на канал.
Ставте лайкоси, залишайте коментарі.
Ми раді старатися для вас.
Цьому.